Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися рецептом смачного шашлику. Ну і який же шашлик смакує без соусу? Покажу, який ми робимо наш сімейний фірменний соус. Виходить дуже смачно і швидко. Давайте приготуємо разом і не забудьте поставити лайк. Цей раз ми вирішили провести експеримент. Для шашлику я взяла філейну частину свинини. Залила її холодною водою із спеціями. За спеції я взяла сіль, перець, лавровий лист, багато часнику та приправу до шашлику. Це все перемішала і цією водичкою залила наш шашлик. В такому маринаді шашличок може стояти і день, і два, і три, в залежності від того, скільки ви можете його витримати. У нас він стояв одну добу і цього виявилось достатньо. Після маринування шашлик нарізаю на шматочки і нанизую на шампури. І починаю вижарювати. А поки він жариться, приготую соус. Соус дуже цікавий. Для нього я використовую квітковий мед. Також додаю соус сацебеллі, якщо його нема, можна замінити кетчупом. Додаю гірчицю та часник. Зараз соус здається трішки рідкуватий. Для того, щоб його загустити, я додаю майонез. Добре перемішую і, як бачите, соус починає бути такий більш густенький. Шашлик уже готовий, тільки подивіться, як гарно він зажарився та прозолотився. Тепер ми його розріжемо шматочок, щоб подивитися, який він вийшов всередині. Дуже соковитий та вже готовий. З таким соусом шашлик неперевершено смакує, і це дуже цікава для вас новинка. Обов'язково скуштуйте і напишіть в коментарях, як вам такий соус. А я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю, будьте здорові і смачного!